Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо строїти тунель у Minecraft. Я у цьому домі установив одну штучку, щоб ну, улучшати свої. Я забув, як вона називається. Бібліотека буде. І я тут улучшив свій лук і меч. Зараз ми будемо улучшити свою броню і подивитись, що вийде. Все, я перековав всю броню, і зараз ми її надягнемо. Раз, два. Все, ми надягнули. Беремо стріли і все. Пішли. Я планую зробити від склет дому до свого главного дому тунель. Я взяв такі люки, і зараз ми будемо прокапувати тунель. Так, я прискорив це відео, щоб було швидше. Тут коврик викопуємо і оце глибоко копаємо. Я би ще глибше вкопнув, але ми у плоскому світі, і тут тільки три блока, і далі бедрок. Так, ставимо люки, і зараз ще треба взяти цю драбину, щоб можна було зробити так, беремо драбину і ставимо, щоб можна було легко забратися. Все, ми поставили драбину і далі будемо вкопувати. Так, драбина. А, тут треба скопати, щоб було легкіше. Поставили факел і будемо копати зараз. Копаємо, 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 копаємо. О, тут треба взяти земельку, щоб все залатали, і далі копаємо. Дивимося, що там, а ще близько. Все закриваємо, ставимо факел і далі копаємо. Так. Вибачте, що я так говорю вниз за ці два відео, бо я трошки прихворів і того так говорю. Так, все ми викопали і ставимо люки. Зараз ми будемо ставити драбину, щоб було, ну, забиратись. Так, все, ми залетіли. В моєму тунелі ще була одна дирка, зараз треба її земелькою залатати. А от вона, залатали і все. І кста, завтра в мене вийде шортс. І, скоріше всього, відео, якщо я зможу його зробити, що я строю дерево і там дім. Да. Вже будемо прощатися. Такий у нас тунель получився.
Отакий великий, великий, превеликий. Кому понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока!